Дана тема є важливою для вас, як для майбутніх господарів, як для майбутніх власників підприємств чи певних фірм. Значить, ми сьогодні поговоримо з вами про електронагрівальні прилади і принцип їхньої роботи, по суті. У мене на столі знаходяться декілька приладів. Значить, електричний чайник, в принципі, всім вам відомо. Калорифер або дуйка, як ви говорите в народі. Це що за прилад?
Паяльник.
Паяльник і просто вітряк охолоджувач. Який з цих чотирьох приладів зайвий?
Чайник.
Вітряк.
Вітряк.
Який? Оцей вітряк?
Да.
А чому?
Паяльник. Він не нагрівається.
Оцей зайвий?
Ні.
Ні.
Він дає вітряк.
Оцей. А чому?
Бо він не нагрівається.
Чим ви користувались, коли ви вибирали зайвий прилад? Якими принципами?
Вони
Вони не нагріваються, він один із всіх не нагрівається.
Значить, цей прилад призначений для обігрівання кімнати, електричний чайник призначений для нагрівання води, паяльник за рахунок нагрівання жало розігрівається, значить, спаює якісь деталі, тільки цей прилад призначений по суті для охолодження, ну і просто електричний двигун.
Тільки води. Да, вони нагріваються.
Тобто ми сьогодні з вами поговоримо про теплову дію струму. Значить, для того, щоб нам перейти до вивчення нової теми, нам потрібно повторити з вами попередньо вивчений матеріал. Значить, перейдемо до актуалізації опорних знань. Я зачитую вам запитання. Хто знає правильну відповідь, піднімає руку. Зрозуміли? Тобто фізичний диктант. Зачитую запитання. Запитання також на екрані. Хто знає, піднімає руку, тільки не викрикує. Значить, яку роботу виконує струм силою 5 А за 2 секунди при напрузі в колі 10 вольт? Давай.
40 джоулів.
А чому 40 джоулів? І чи правильно це 40 джоулів? Не знаєш, Богдан, давай.
100 джоулів. Це в нас 100 джоулів.
Чому 100? Чому 100?
Бо у нас, виходить, ми визначаємо роботу, а робота у нас формула А дорівнює І помножити на Q помножити на Т.
Правильно, нам потрібно перемножити всі величини. Коли ми перемножимо, ми отримаємо 100 джоулів. Слідуюче запитання. Які три величини пов'язані в законі Ома? Які три величини пов'язані в законі Ома? Пригадуємо закон Ома. Які величини пов'язані? Пригадуємо формулу. Хтось, крім Богдана. Давай знову.
Сила, напруга,
Сила чого?
сила струму.
Сила струму, напруга, не бійся.
Напруга і
І підказка на дошці R це що у нас? Опір. Слідуюче запитання. Як формулюється закон Ома? Як формулюється закон Ома?
Для
Для ділянки кола?
Для ділянки кола, так, для ділянки.
Це вам
Формулювання. Скажіть формулу хоча б.
Е, Дорівнює У на R.
І дорівнює У поділити на R. Або сила струму прямо пропорційна напрузі, обернено пропорційно опору на ділянці кола. Да? Слідуюче запитання. Що таке електричний струм в металах? Активніше трошки, слухай.
Впорядкований рух заряджених частинок.
Впорядкований рух заряджених частинок, а якщо конкретно в металах у нас іде питання.
Електрон.
Як виразити роботу струму за деякий час? Формулу для роботи. Богдан, ти говорив її вже.
А дорівнює У на Т і помножити.
У помножити на
Помножити на Т і помножити на Е. Або робота дорівнює добутку напруги, сили струму та часу. Так? Слідуюче запитання. Як розрахувати потужність струму? Формула для потужності. Давай, Богдан. Давай, Богдан.
У на І.
Значить, потужність дорівнює добутку напруги і сили струму. І останнє запитання. При якому поєднанні усі споживачі електричного струму знаходяться при однаковій силі струму? Значить,
Паралельно.
А, послідовно.
а якщо добре подумати, при послідовному, значить, при послідовному з'єднанні опорів резисторів сила струму на всіх ділянках буде однакова, так?
А при паралельному буде ампера.
А при паралельному напруга буде однакова.
Напруга буде одинакова.
Добре, переходимо до слідуючого етапу, щоб повторити наші попередні знання. Для цього ми об'єднуємося в групи по 4 чоловіка. Значить, на 4 чоловіка я даю листочок із завданнями. Чотирьом працюємо, виправляємо помилки. Завдання полягає в тому, щоб виправити помилку у формулі, якщо помилка є. Це на вас. І якщо для вас є якась невідома формула, її підкреслити. Виправляєте прямо на листочок. 4 хвилини у вас для того, щоб зробити дане завдання. Якщо є для вас невідома формула, підкреслюєте її. Якщо є помилка в формулі, виправляєте. Якщо немає помилки, залишаєте так, як вона є. Якщо якась підгрупа вже зробила, піднімаємо руку. Одна підгрупа є вже готова, які впорались. Добре. Значить, давайте тепер розглянемо, які ж були помилки у формулах. Значить, у вас на екрані зображений слайд із виправленими помилками.
Да.
В першому нам потрібно було записати закон Ома, просто поставити дію ділення, в другому знову ж таки ділення.
Ділення. Там ділення. Там ділення. Ділення.
Тут закон Ома в перетвореній формі. Ця формула у вас була правильна, ця формула у вас була правильна.
Да.
Формула для вас невідома, ми її вивчимо сьогодні на уроці.
Невідомо.
Тут дві помилки були, так?
Да.
Тобто виправити було роботу і силу струму записати замість часу.
Сила струму.
Ця формула правильна, чи розмірність. О, вольт поділити на ампер.
В поділити.
Це із якого закону?
Чекайте. Да.
Є такий закон?
Ні, чекайте.
Ні.
Закон Ома для
Закон Ома для ділянки кола,
Для
Закон закон.
то теж в перетвореній формі.
ділянки кола.
Ампер дорівнює вольт поділити на Ом.
Вольт.
Це що за закон? Знову ж таки, закон Ома для ділянки кола.
Це у нас за ділянки кола.
І ватт дорівнює ампер помножити на ампер помножити на Ом. Це потужність, яка розписана через силу струму і через опір. Добре, ми зробили самоаналіз того, що ми писали, і переходимо до вивчення нової теми. Як ми вже говорили, ми будемо сьогодні розглядати нагрівальну дію сили струму. Ви знаєте, що під час проходження електричного струму по провіднику провідник нагрівається, так?
Нагрівається.
За рахунок чого нагрівається провідник?
Оп.
За рахунок того, що він має опір, ще за рахунок чого?
Так, нагрівається.
Ну, від товщини провідника. Давайте так, чому саме провідник нагрівається?
Через те, що струм по ньому проходить.
Більший провідник, менший, мідь, алюміній. Чому він нагрівається?
А, ну, знаю.
Він через те, що проходить струм.
Струм по ньому проходить, нагрівається.
Що є таке електричний струм?
Я теж.
Ми говорили з вами, це упорядкований рух електронів.
Рух електронів.
Тобто, у нас по провідникові пробігають електрони. Значить, електрони взаємодіють із самим провідником, який складається теж із що?
З електронів.
З атомів молекул, так? Значить, електрон має свою кінетичну енергію. З фізики вчили, що таке кінетична енергія. Кінетична енергія M дорівнює, є кінетична, дорівнює V квадрат поділити на 2. Тобто електрон має свою масу, має свою швидкість, так? Значить, під час того, коли електрон біжить по провідникові, він взаємодіє з атомами провідника, він в них вдаряється. За рахунок чого свою кінетичну енергію він віддає цьому атомі, він нагрівається. Тобто, ми можемо пояснити, якщо ми візьмемо, наприклад, свинцеву пластину, будемо бити по ній молотком в одне місце. Що відбудеться в місці удару?
Деформація електронів.
Буде просто тепло.
Крім того, що деформація, вона ще нагріється, так?
Вона нагріється.
За рахунок того, що молоток віддає свою кінетичну енергію, яка перетворюється в тепло.
Тече.
Тобто, за рахунок того, що електрони пробігають по провідникові, взаємодіють із атомами провідника, він нагрівається. Отже, чим більша сила струму, тим більше буде нагріватися провідник. Чи тільки від сили струму залежить нагрівання провідника?
Ні.
Ні, не тільки.
Від чого ще?
Від
Значить, залежить від самого провідника. Значить, давайте проведемо дослід. У нас є джерело живлення, амперметр демонстраційний, дві спіралі чи два провідничка. Перший провідник у нас із хрому зроблений, інший провідник мідний провідник. Вони з'єднані послідовно. Якщо ми будемо дивитися, амперметр підключений в електричне коло як? Як підключається амперметр в електричне коло?
Послідовно.
Послідовно, значить, з'єднаний послідовно з амперметром, а тут замкнутих два провідника проходить і до джерела живлення.
Послідовно. Да.
Якщо ви бачите два провідника однакового перерізу, тобто однакової товщини, і довжина провідників теж буде однакова.
Однакова.
Що буде відбуватися, коли ми подамо через нього струм з цим провідникам? Значить, включаємо джерело живлення і збільшуємо силу струму до певного значення, спостерігаємо за провідниками.
Збільшення до максимального значення. Якщо ви придивитеся, провідник стали однакового кольору.
Починає от нагріватися, стає красним.
Якщо ми ще трішки почекаємо, що відбудеться з провідником? Ну видно, що нагрівся
Нагріє.
Нагріється і лопне.
провідник там чи ні?
Да.
Да.
Тобто вони однакового кольору. Цей провідник, по суті, який був, такий і залишився, так?
А той нагрівається і може ще лопнути.
А той нагрівається, ну, якщо б у нас було, ми могли дати більше значення сили струму, то, о, і пішов дим вже.
Він ще
За рахунок чого? За рахунок того, що він нагрівся. Два провідника однакової довжини, однакового перерізу, але ми бачимо, що один провідник нагрівся, а до іншого, в принципі, ми можемо торкнутися, він не нагрівся.
Він холодний.
Значить, за рахунок чого? Силу струму, як ви бачите, ми подавали на два провідника однакові.
Однаково.
Ви знаєте, що при послідовному з'єднанні сила струму на цьому опорові, на цьому опорові яка однакова.
однаково.
Однаково.
Значить, залежить не тільки від сили струму, а залежить від опору. Багато дослідів можна провести, і ми побачимо, що буде залежати не тільки від сили струму, буде залежати від опору. Значить, у нас є те ж саме електричне коло, мідь, сталь, нікелін.
Мідь, сталь.
Ми взяли, ну, наші умови дозволяють тільки мідний провідник і хромопровідник. Значить, сила струму однакова. Як ми бачимо, отут, якщо ви звернули увагу, був ключ, замкнули ключ, почали провідники нагріватися. Мідь нагрівся до такого забарвлення, сталь до іншого забарвлення, нікелін саме жовтіший.
А нікель.
Тобто це свідчить про те, що кількість теплоти, яка виділяється на провідниках, на різних провідниках, яка різна.
Різна.
Тобто Q1 не дорівнює Q2, не дорівнює Q3. Значить, це залежить в свою чергу від питомого опору. Що таке питомий опір? Нагадую. Тобто опір залежить від питомого опору. Де питомий опір – це є характеристика самого провідника. Якщо ми подивимось на таблицю, ми побачимо, що мідь має найменший питомий опір, відповідно нагрівання було слабке. Сталь має 0,1 Ом помножено на квадратний поділено на метр. Середнє нагрівання і саме сильніше нагрівання було в нікеліну, оскільки в нього питомий опір 0,42, тобто питомий опір найбільший.
Середній. 0,42.
Значить, сила нагрівання провідника залежить від сили струму, залежить від опору самого провідника. Значить, закон, який описує залежність нагрівання провідника від опору, від сили струму, називається законом Джоуля-Ленца. Із назви самого закону ми можемо зрозуміти, що над даним законом працювали два вчених. Англійський вчений Джоуль і російський вчений Ленц. Вони працювали один незалежно від одного і один незалежно від одного встановили даний закон. Вони точно так само, як і ми, брали провідники, пропускали через них струм, нагрівали і встановили, що кількість теплоти, яка проходить по провіднику, пропорційна квадратові сили струму провідника, опорові даного провідника та часові, протягом якого проходить струм. Значить, давайте з вами запишемо формулювання самого закону і запишемо формулу даного закону.
Математично закон Джоуля-Ленца. Да. Чи закон Джоуля-Ленца? Закон Джоуля-Ленца. Записуємо формулу Q дорівнює I квадрат RT. Q дорівнює I квадрат RT. І записуємо нижче. Кількість теплоти. Кількість теплоти. Кількість теплоти, яка виділяється на провіднику, пропорційна квадратові сили струму, опорові даного провідника, сили струму, опорові даного провідника та часові, протягом якого проходить струм.
Кожен
Та часові, протягом якого проходить струм. Записали? Значить, dQ – це у нас кількість теплоти, вимірюється в джоулях. І сила струму в чому вимірюється?
Сила. Ампер.
Амперметр. R, опір, Панченко, в чому вимірюється?
Ома.
R омів. Т – це час, вимірюється в секундах.
Секунда.
Якщо звернути увагу на формулу, ми бачимо, що в основному нагрівання провідника залежить від сили струму. Якщо ми силу струму збільшимо в два рази, нагрівання провідника
2.
2 в квадраті. Скільки буде? 4 рази.
4.
Опір, якщо збільшимо в два рази, нагрівання провідника збільшиться в два рази.
4 рази.
Тобто нагрівання провідника залежить від сили струму. Ви, як майбутні хороші господарі, майбутні власники, повинні розуміти, що для того, щоб зменшити нагрівання, нам потрібно, по-перше, зменшити опір і зменшити проходження сили струму. Якщо нам потрібно покращити нагрівання провідника, ми намагаємося збільшити силу струму і намагаємося збільшити опір. Значить, нагрівання провідника – це позитивне явище чи негативне явище?
Позитивне. Деколи.
Що значить деколи?
Деколи позитивне, деколи негативне.
Конкретно. Коли позитивне явище нагрівання провідника, коли негативне? От Сергій нам скаже, от він очі закрив за спині. Позитивне явище коли? Коли провідники нагріваються. Конкретно прикладі.
Ну коли включають?
Підказуєте. Значить, чайникові дане явище виконує позитивну функцію, тому що ми за рахунок нагрівання провідника, нагрівання спіралі кип'ятимо воду і, відповідно, кип'яток споживаємо.
Він нагріває воду.
Так? А коли негативне явище нагрівання провідника?
Коли воно холодне.
Сідай, Сергій.
Ну, коли
Охолоджує.
Електричну енергію на великій відстані із електричної станції до нас, до споживачів. Нагрівання провідників – це теж негативне явище, тому що це втрата електричної енергії. Тому на електричних станціях прагнуть якомога зменшити силу струму. Що вони роблять? Вони подають електричну енергію, яку виробляє електрична станція, на трансформатор. Трансформатор, в свою чергу, збільшує до десяток тисяч вольт, до сотень тисяч вольт, внаслідок чого сила струму що робить?
Збільшується. Ой, зменшується.
О, добре би було, якби напругу збільшували силу. Сила струму зменшується, ми передаємо по електричних лініях мале значення сили струму.
Зменшується.
Плюс до того ми використовуємо провідники для передачі електричної енергії, для проводки квартирній мережі. Які провідники і що?
Міді.
З міді.
Міді з алюмінієм.
Мідь і алюміній.
Ні.
Ага, нікель. Мідь і алюміній, тому що вони мають малий опір, так, і відповідно малі втрати електричної енергії. Значить, чим менше втрати електричної енергії, тим корисніше для нас. Таким чином ми заощаджуємо енергетичні ресурси. Зрозуміли?
Да.
Значить, закон Джоуля-Ленса, Q дорівнює I квадрат RT. Нагрівання провідників виконує позитивну функцію і негативну в залежності від випадку. Значить, і давайте все те, що ми зрозуміли на уроці, попробуємо з вами провести систематизацію знань і перевірити, як ви засвоїли даний матеріал. Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу, значить, ви мали підготовити. Можна подвійний, можна одинарний. Опитування буде заключатись в вигляді фізичного диктанту. Я читаю вам початок речення, початок формули, початок якогось конкретного визначення, ви його продовжуєте. Значить, будьте уважні, зачитую речення, ви даєте відповідь, тільки відповідь. Запитання не потрібно прописати, тільки відповідь записувати в аркуш паперу. Пишемо основні дії електричного струму. Слідуюче запитання. Кому належить закон про теплову дію струму? Третє запитання. Знаючи силу струму, напругу на кінцях провідника можна обрахувати. Слідуюче запитання. 1 мегаджоуль – це... Там таблиця зверху є для енергії. Чому дорівнює 1 мегаджоуль?
А, це я знаю.
П'яте. Пристрій, що розмикає електричне коло, якщо сила струму в ньому перебільшує допустиме значення. І підказка, у вас вдома кожного є, на лічильнику знаходиться. Слідуюче запитання. Дія яких приладів побудована на законі Джоуля-Ленса? На стіл не дивіться. Які прилади потрібні для того, щоб виміряти кількість теплоти, якщо вся енергія витрачається на нагрівання? Для цього, щоб дати відповідь на дане запитання, потрібно подивитися на формулу. Які величини є формули?
А, то це сума, чи ні?
Восьме запитання. Від яких величин залежить опір провідника? Від яких величин залежить опір провідника? Так, далі обмінюємось листочками своїми. Значить, і перевіряємо правильні відповідь. Якщо відповідь правильна, ставимо плюсик.
Угу.
Значить, перше запитання. Основна дія електричного струму. Це що? Яка дія? Сьогодні механічна, раз електричний двигуни.
Механічна. Магнітна і теплова.
Магнітна, сьогодні теплова розгляну, і ще є хімічна акумулятор можна взяти. Кому належить закон про теплову дію струму? Тільки Ленцу?
Джоуля Ленц.
Джоуль і Ленц.
У мене підпис.
Третє запитання.
А.
Знаючи силу струму, напругу на кінцях провідника, можна обрахувати що? Закон Ома? Опір. Третє. 1 мегаджоуль. Скільки це буде джоуль?
100 тисяч. 100 тисяч.
10 мільйонів.
Мільйон. 1 мільйон.
1 мільйон. Ой, 1 мільйон.
Таблиця зверху є, ти ж будь хитрими трошки.
10,6.
Значить, мега це 10 в шостій, тобто це буде мільйон.
10,6 мега.
1 помножити на мільйон буде мільйон джоуль.
Мільйон джоулів.
Так, пристрій, що розмикає електричне коло, якщо сила струму в ньому перебільшує допустиме значення. Запобіжник.
Автовимикач. А
Автоматичний вимикач зараз. Запобіжник. Давайте розглянемо запобіжник, принцип роботи запобіжника.
Зараз четверте.
Автовимикач.
Пробка – це той самий запобіжник. Всередині в ньому знаходиться запобіжник. Значить, принцип роботи запобіжника.
Ну, типа, коли збільшується напруга, він вимикається, щоб далі.
Предохранитель. Напруга
Ой, не напруга, а сила струму.
сила струму збільшується. Значить, якщо ми споживаємо за велике значення сили струму, так, цей провідник, він має бути слабкою ланкою, він нагрівається. Якщо буде або коротке замикання, це максимальне споживання сили струму, або буде включено багато приладів, які споживають велику кількість сили струму, цей запобіжник нагрівається і проволока та, яка там знаходиться, переплавлюється. Так? Тепер більш сучасні є автоматичний вимикач, в ньому теж в автоматичному вимикачі.
Чайник. Ну, як чайник. Як чайник, то нагрівається там пластина і воно вимикає.
От, це в автоматичному вимикачі. Там нагрівається пластина біметалічна, вона відхиляється, внаслідок чого розмикається електричне коло.
Так.
Добре. Шосте. Дія яких приладів побудована на законі Джоуля-Ленца.
Чайник, фен.
Значить, електронагрівальні прилади, електричний чайник, фен, плойка, це шосте було, праска і інші прилади.
Це шосте?
Які прилади потрібні для того, щоб виміряти кількість теплоти?
А, амперметр.
Значить, закон Джоуля-Ленца, І квадрат РТ. Значить, це може бути годинник, щоб виміряти силу струму, амперметр, щоб виміряти опір,
Ну, секундометр. Опір цей.
омметр. Або якщо у нас формула І, яку ми не розглянули, І помножено на У помножено на Т, то нам потрібно вольтметр, амперметр і годинник. Добре, від яких величин залежить опір провідника?
Від металу.
Від металу, тобто це питомий опір, від довжини L і від перерізу S.
Довжини перерізу.
Значить, нагрівальний матеріал виготовляється з матеріалу з яким опором?
З високим.
З великим опором. Які матеріали мають великий опір?
Чорні метали.
Нікель. Нікель.
Ніхром, ти що кажеш, мідь?
Нікель.
Нікель, хром, а оці лампочки що?
Вольфрам. Вольфрам.
Вольфрам, хорошо.
Вольфрамові лампи.
Формула закону Джоуля-Ленца.
Q,
І в квадраті R на Т.
Q дорівнює квадрат РТ. Яку негативну дію несе нагрівання провідника?
Ну, вигорання це ізоляція.
Розплавлення провідник розплавлюється, виходить.
П'ята Попадання проводів.
Нагрівання, плавлення.
Втрата електричної енергії – це одне із найважливіших. І руйнування ізоляції провідника.
Ізоляція.
Правильно.
Від чого залежить кількість теплоти, що виділяється провідником?
Від сили струму.
Сили струму опору.
Раз. Опору, ну і часу, протягом якого проходить. Добре, листочки. Богдан, збери, будь ласка, листочки. Даний матеріал ви будете використовувати в майбутньому повсякденному житті. Ви запам'ятали закон Джоуля-Ленса, встановили закон Джоуля-Ленса, від чого він залежить. Ви знаєте, які прилади призначені для нагрівання і по якому принципу вони працюють. Значить, і запишемо, давайте з вами домашнє завдання. Після домашнього завдання ще по часу встигнемо. Якщо не встигнемо, то буде додому задача. Значить, нам потрібно підготувати повідомлення, чи це може бути реферат, чи просто повідомлення. Шкідлива дія нагрівальних побутових приладів на людину та навколишнє середовище. Шкідлива дія нагрівальних побутових приладів на людину та навколишнє середовище. Значить, ну, можу сказати, що під час уроку активними буде Богдан, якому я можу поставити 11. Собко, правильно фамілія? Собко, 11. Значить, активними були Журавіцький Богдан, чуть менш активний, я можу поставити 10. Це без перевірки фізичного диктанту. На вашу думку, хто ще приймав активну участь?
Лощинський.
Мирочок.
Лощинський.
Да, я Площинський.
Сергій.
Лощинський Максим.
Лощинський.
Хорошо. І Нікіфоров.
Так.
Ще біля нього.
А кому ставити оцінку? Вам чи Інні Валеріївні?
І
Вам? Так, Лощинський 9 зможу поставити. І Нікіфоров.
Можна брати.
На два запитання ти відповідав.
Да.
Нікіфоров, давай я перевірю твій фізичний диктант.
Інна Валерівна каже ставити 12.
І з урахуванням твоїх відповідей збільшу оцінку до фізичного диктанту. Домовились? Добре.
А ось Валентина теж була активна.
Дякую. Ворса Тарас теж піднімав руку, коли була активізація опорних знань. Значить, Ворса Тарас теж будеш мати плюсики до фізичного диктанту.
Я йому.
Тобто, якщо ти написав на 7, можу поставити 9 або 10. З урахуванням як ти написав фізичний диктант. Домовилися? Запитання щодо теми уроку.
Немає.
Немає.
Нема. Всі додому.
Пишемо.
Це не урок.
Значить, запишемо ще задачу, ще залишилось 2 минути, я поясню, як зробити, вдома зробити.
Давай.
Значить, яка кількість теплоти виділяється? Пишемо. Яка кількість теплоти?
Його взагалі на уроці немає.
Яка кількість теплоти виділяється Протягом однієї хвилини. Яка кількість теплоти виділяється протягом однієї хвилини в спіралі електричної лампи?
Спіраль чого?
В спіралі електричної лампи опором 25 Ом,
О.
опором 25 Ом, якщо сила струму в ній, 0,2 ампера. Записали?
Так.
Якщо сила струму в ній 0,2 ампера. Значить, для розв'язування даної задачі вам потрібно скористуватися законом Джоуля-Ленса, це раз. Хвилини перевести в які одиниці?
Секунди.
Секунди. І таким чином ви розв'язуєте дану задачу. Значить, це буде додому.